Свята великомучениця Варвара, дівчина, яка не боялася навіть імператора. Її батько багатий язичник, який настільки боявся людей і того, що хтось міг би викрасти його доньку, що сам замкнув її у вежі. Для того, щоб ніхто не бачив її краси, а головне, щоб вона не почула про Христа. Але диво сталося саме там, у вежі. Варвара побачила Бога раніше, ніж почула про нього. Через красу створеного світу, через внутрішнє прагнення істини, через голос совісті. І коли дізналася про вчення Христа, вона зрозуміла, що давно належала лише йому. Її батько ніби хотів захистити її від світу, але виявилося, що вона навпаки стала тим світлом, якого не можна приховати. І коли вона відкрито заявила «Я християнка», почалося найстрашніше. Вона відмовилася вклонятися язичницьким богам, вона не злякалася ні владних людей, ні тортур. Її били, принижували, катували, але наступного дня рани зникали. Ті, хто мучив її, не розуміли, що вона не просто дівчинка, вона саме втілення справжньої віри. І найбільше вражає, що її зрадив не чужий, а власний батько. Він же власноруч погодився на її страту. Свята Варвара прожила коротке життя, але залишила світові один з головних уроків. Віра не прикраса, це вибір, який коштує інколи дуже дорого. Сьогодні її вшановують як покровительку тих, хто ризикує власним життям, військових і всіх, хто працює на межі небезпеки. Бо вона сама пройшла через небезпеку, яку більшість не витримала б. Але головне, вона залишила нам сміливість, ту, яка потрібна кожному з нас, коли життя ставить перед вибором – бути з правдою чи сховатися у власній вежі.